Багатьом автомобілістам відома проблема, коли після зими акумулятор втрачає свої властивості, через що він потребує або зарядки, чи ще гірше заміни. І в даному відео ми поговоримо про причини виникнення цієї проблеми і про можливі варіанти її вирішення. Взимку низькі температури дуже сильно впливають на стан і ресурс стартерних свинцево-кислотних акумуляторів, через що ресурс батареї при температурі мінус вісімнадцять може знижуватись на сорок або навіть п'ятдесят відсотків. І в принципі це підтверджено нашими тестами. У нас на каналі є дуже багато відео тестування різних акумуляторів, де видно, що навіть новий акумулятор при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять спокійно може втратити половину заявленого пускового струму. Звісно, ця зима нас трішечки поберегла від таких температур, але все ж таки низькі температури погано впливають на роботу акумуляторної батареї. Загалом автомобільний акумулятор – це дуже цікава річ, яка перетворює хімічну енергію в електричну. І в процесі роботи батареї може відбуватись одночасно до тридцяти різноманітних процесів, які взаємодіють між собою, і прогнозувати, як батарея поведе себе при низьких температурах і різних навантаженнях, дуже важко. Тому батареї дуже часто виходять з ладу з невідомих нам причин. І щоб цього уникнути, потрібно розуміти, як батарея працює. Найперша причина: при низьких температурах відбувається загустіння електроліту. Відповідно, батарея втрачає свій ресурс і починає неправильно працювати. Через цей процес можуть запускатись і інші процеси, які пришвидшують розряд батареї і зменшують її ресурс. Дуже цікаво, що після того, як батарея, наприклад, нагрівається, її характеристики можуть знову покращуватись, а можуть не покращуватись. І, знову ж таки, передбачити ці моменти досить складно. Але все ж таки ми повинні розуміти, що низькі температури погано впливають на батарею і зменшують її ресурс. А тепер уявіть, що за низьких температур, коли характеристики акумулятора погіршуються, навантаження на нього навпаки зростає. Це пов'язано з тим, що взимку ми використовуємо більше електричного обладнання автомобіля. Це різноманітні підігріви дзеркал, сидінь, вікон, також це застосування фар, адже взимку ми їх використовуємо набагато частіше, і застосування додаткових підігрівачів. Це все спричиняє дуже високе навантаження на батарею, якій і так важко. Відповідно, взимку ресурс батареї вичерпується набагато швидше, ніж в літній або весінній період. А якщо наш автомобіль використовується в режимі коротких частих поїздок, то згубна дія на акумулятор в нас збільшується втричі. Тобто акумулятору через низькі температури і так важко працювати, його ресурс знижений, ми його додатково навантажуємо електрообладнанням, яке застосовуємо в зимовий період, І при цьому за короткі часті поїздки акумулятор не встигає повністю заряджатись. І так як на вулиці холодно, взимку акумулятор заряджається набагато повільніше, ніж влітку. І інколи трапляється так, що влітку за ті самі поїздки акумулятор може ще якось відновлювати свій заряд, то взимку йому це зробити набагато важче. А якщо акумулятор в нас отримує недозаряд і при цьому ще й навантажується надмірно, ми ризикуємо отримати таке явище, як сульфатація пластин. Сульфатація – це процес утворення нерозчинних кристалів сульфата свинцю на пластинах батареї, через що активна поверхня цих пластин зменшується і, відповідно, зменшується ресурс батареї. І якщо додати до цього ще й низькі температури, виходить, що ми знижуємо ресурс і можливості батареї через низькі температури, плюс через недозаряд у нас відбувається сульфатація пластин, і в результаті акумулятор дуже сильно починає втрачати свої властивості. Саме тому в зимовий період рекомендується заряджати акумулятор зовнішнім зарядним пристроєм, адже автомобіль не може зарядити акумулятор до ста відсотків, і також система живлення автомобіля або зарядки акумулятора не має функції десульфатації або відновлення акумулятора. Цю функцію можуть мати тільки спеціальні зарядні пристрої. Тому якщо взимку ми будемо заряджати акумулятор зовнішнім зарядним пристроєм, ми зможемо зменшити на нього згубну дію і, відповідно, збільшити його ресурс і продовжити термін експлуатації. І якщо пластини акумулятора покрились кристалами сульфата свинцю, тобто засульфатувались, а ми вирішили зробити декілька тривалих поїздок, через які акумулятор мав би повністю зарядитись, він все ж таки не зарядиться, тому що його пластини вже сульфатовані і акумулятор не може працювати належним чином. Він не може вбирати заряд і, відповідно, не може видавати необхідний струм для запуска двигуна. Тому сульфатований акумулятор однозначно потребує обслуговування. Зрозуміти, що ваша батарея вже починає подавати перші тривожні сигнали, досить просто. По-перше, двигун запускається не так бадьоро або взагалі може перестати запускатись, якщо автомобіль простоїть там добу на морозі. Також можна звернути увагу на роботу електроприладів. Наприклад, фари можуть світити не так яскраво, або це можна помітити по повільній роботі склоочисників. Хоча тут варіанта два. Або в нас померли моторчики, або акумулятор дуже слабенький і він вже не може забезпечити нормальну роботу всього електрообладнання на автомобілі. Тому якщо ваш автомобіль запускається не з першого разу, не так бадьоро, ви бачите, що фари світять не так яскраво або там повільно працюють склоочисники, це вже перші сигнали для того, щоб перевірити стан акумулятора. До речі, сульфатований акумулятор буде не тільки погано забезпечувати роботу електрообладнання автомобіля, а ще й буде дуже швидко розряджатись, адже його ресурс зменшився. І такий акумулятор, якщо ми будемо заряджати навіть стороннім зарядним пристроєм без режиму десульфатації, все одно не зможе нам видати ті характеристики, на які ми розраховуємо. Тому, якщо ми помітили, що наш акумулятор до всіх негараздів ще й почав швидко розряджатись, це вже точно сигнал, що з ним потрібно щось робити. Щоб переконатися, що справа саме в акумуляторі, а не в іншому обладнанні автомобіля, наприклад, стартері чи генераторі, його стан можна перевірити досить просто. Для цього нам знадобиться просто вольтметр або мультиметр. Він може бути як зовнішнім пристроєм, так і вбудованим в автомобіль. Тобто, якщо у вас на приборці автомобіля вказується напруга акумулятора, взагалі немає ніяких проблем. По цьому показнику можна буде зрозуміти, що з нашим акумулятором. У нормального зарядженого акумулятора напруга має бути хоча б дванадцять і шість вольт. Краще дванадцять і вісім, дванадцять і дев'ять. Це свідчить про повний заряд акумулятора. Якщо напруга менша, ніж дванадцять і два вольт, то з батареєю потрібно щось робити. Для початку зарядити в режимі десульфатації, якщо це не допомогло, тоді вже замінити акумулятор. При цьому діагностику батареї краще всього проводити після того, як акумулятор якийсь час перебуватиме в стані електричного спокою. Тобто ввечері ми приїхали додому, припаркували автомобіль, а зранку взяли мультиметр і перевірили напругу на нашій батареї. Окрім мультиметра, можна використовувати спеціальні тестери, які також нам дозволяють зрозуміти рівень заряду акумулятора і його стан. Це можуть бути тестери, які міряють залишковий ресурс і пусковий струм, і також можуть бути так звані навантажувальні вилки. Для того, щоб підтримати акумулятор взимку, збільшити його термін експлуатації і не купувати навесні нову батарею, потрібно дотримуватись певних і простих порад. В першу чергу, якщо взимку ви мало їздите на автомобілі, він тривалий час може простоювати, це буде вже першою рекомендацією для того, щоб періодично раз на два тижні або хоча б раз на місяць підзаряджати акумулятор зовнішнім зарядним пристроєм і бажано пристроєм, який має режим десульфатації. Якщо у вас переважають часті короткі поїздки, це також буде рекомендацією для того, щоб підтримувати акумулятор за допомогою зовнішнього зарядного пристрою. Знову ж таки, раз на два тижні або раз на місяць. І обов'язково в зимовий період через збільшену вологість потрібно перевіряти стан клем. Якщо ми бачимо на клемах якісь там окисли, якісь утворення незрозумілі, клеми потрібно знімати, зачищати і використовувати спеціальні змазки, які захищають клеми від окислення. І також не забувайте, що акумулятор – це все ж таки якийсь певний пристрій, який має свій ресурс, і якщо ваші батареї від трьох до п'яти років, і вона починає вже вас підводити, а зарядка зовнішнім зарядним пристроєм не допомагає, то в принципі весна – це дуже непоганий період для того, щоб придбати новий акумулятор. Адже весною в нас вже закінчується пік сезону акумуляторів, відповідно ціни на акумулятори знижуються і можна придбати собі дуже класну батарею за вигідною ціною. Тепер ви знаєте, чому акумулятор взимку втрачає свої властивості і навесні може вас підвести. І головне, ви знаєте, як з цим боротись. Якщо це відео було вам корисним, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!